Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам, тому що з'явилася нова інформація по акції «В бій» на листопад, на дві нові машинки. Зараз ми обговоримо, подивимося, що можна з цього взяти. Плюс до того з'явилася інформація по Type шістдесят восьмому. Це дев'ятий рівень, японський важкий танк дев'ятого рівня, який йде перед тайпом сімдесят першим, тобто перед топом, який буде у нас у лінійці із новою механікою двойного прицілу. Це ті японці, які вийдуть після Нового року. От про це ми поговоримо, плюс до того я вам понагадую про різні штучки, але вони такі дрібні і мілкі. Але не забувайте проставити вподобайку, підписатись обов'язково на канал і прокоментувати, що ви думаєте на рахунок цих всіх новин. І так, поїхали. Перше, що я хочу сказати, це сьогодні на WoT от з'явилася інформація, я її опублікував усе в гру-, в спільноті, а, в Телеграмі. Значить, акція в бій на листопад WoT. Буде у нас дві машинки. Перша машинка це Т сто десять Е три, друга машинка це Controcarro три Minotauro. Т сто десять Е три це в нас американська ПТшка. Зараз ми її знайдемо, вона у мене викачана і, по-моєму, навіть куплена. Так, ось по цій лінійці буде повністю знижка. Дивіться, якщо ми повністю подивимося, М два Light, М три Stuart, Т шість Medium, М вісім А один, Wolverine, Jackson, Т двадцять п'ять А Т, Т двадцять вісім, Т дев'яносто п'ять і Т сто десять Е три. До речі, я, напевне, по знижці Т дев'яносто п'ять куплю, тому що це така фанова машинка, я розумію, вона нічого такого не представляє, але тим не менш, ця черепашка, вона прикольна. Тут, до речі, таким як сердечком трос, е, зв'язаний. Напевно, я її викуплю. Так, це в нас перша, е, виходить ПТшка. Друга ПТшка це у нас Мінотауро. Мінотауро, нагадайте, чия вона, італійська, правильно? Правильно, от її в мене якраз і немає, я її буду купляти сто відсотків, тому що в мене цієї ПТшки немає. От якщо вам потрібні ці машини, або ви ще їх не викачали, то це найкращий спосіб їх придбати, тому що мало того, що на, на, е, знижка буде двадцять відсотків на десятий рівень, е, на дев'ятий, на восьмий, на сьомий рівень, е, і тут тридцять відсотків, по-моєму, шостий, п'ятий, е, і четвертий, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус, нагадайте. Коротше кажучи, це максимальні знаж-, знижки і круті вони. Е, тут, звісно, я не знаю, ці, мабуть, прохідні машини, я їх просто за креслення пройшов, я навіть не катав. Можливо, щось є хороше. Напишіть в коментарях. Можливо, якийсь, по-моєму, Босото оця хороша. Тут гармата класна, оця сьомого рівня, да, чотириста, чотириста сорок наносить дамажки аж. Оця, по-моєму, Босото прикольна, можна її викупити, чисто по фану ганяти. А, так, е, друге, що я хотів вам би нагадати, е, це те, що я вам вчора показував на Твічі, е, фарміть жетончики, е, магазину Twitch Drops. Наприклад, сьогодні вже почався фарм жетонів вихідного дня.
Фармте жетони, я, наприклад, вже забрав одну із двох машин. Е, і я сумніваюся, звісно, що в мене ще вистачить на три D стиль, наприклад, на борща. Але, тим не менше, я накоплюю по максимуму, потім буду забирати або дні преміум аккаунт, або ікс п'ять завдання, або, ну, слоти в гаражі мені не потрібні, їх і так в районі ста штук. Щось, коротше кажучи, буду забирати за ці жетончики. В будь-якому випадку це крута, так скажемо, пропозиція. Поїхали далі. Хочу подякувати своєму рефералу, який з'явився із нашого клану. Сьогодні я зайшов буквально в гараж і побачив містер Бонскіл. Він, до речі, в нашому клані знаходиться, вже двадцять два очка накопив. Цей реферал, він, бачите, сто дев'яносто одну добу тому був останній раз. Коротше кажучи, по першому відео, по моєму про реферальну програму, хтось підключився і так і завис. Надіюсь, що містер Бонскіл будемо і разом катати, я буду дивитися, якщо він є в рандомі і я граю, то будемо разом катати, щоб скоріше пройти рефералку, і він отримає свою тисячу золота. До речі, ще одне місце залишилось, так що якщо хтось бажає, можете підключатися. Далі я хочу розповісти вам інформацію про Type шістдесят вісім. Це дев'ятий рівень, як я вже сказав, Японії, який вийде в лінійці важких танків дев'ятого рівня. Ви не дивіться, що я опускаю очі, я просто читаю інформацію і дивлюся з телефону. Хочу в такому форматі спробувати не з браузера, а от конкретно з гаража вести новинні відео. До речі, пишіть, вам подобається чи ні. Це в нас Type шістдесят вісім, японський важкий танк дев'ятого рівня, як і машина вищого рівня своєї гілки, тобто Type сімдесят один. Цей новий японський танк має нову механіку подвійного прицілювання, відому як охолодження зброї. Залежно від бойової ситуації, ця функція дозволяє вибрати перевагу відмінного ураження за хвилину, тобто дві тисячі чотириста H P, ціною дещо зниженої точності. Крім того, ви можете стріляти рідше, але точніше. Ну, це ще охолодження ми говорили. Його стандартний снаряд пробиває двісті п'ятдесят міліметрів, а спеціальний триста одинадцять. Ну, це ми зараз все подивимося. Значить, дивимося, що в нас є по характеристиках. Це поки що тільки тестування, але тим не менш. Значить, дивимося. чотириста е, одиниць у нас е, ураження з снаряду, з стандартного бронебійного і підкаліберного снаряду. Значить, двісті п'ятдесят у нас стандартна ББшка пробиває. В принципі, це стандартний показник, нічого такого. триста одинадцять пробиває у нас підкаліберна голда. Також нічого особливого. тисяча п'ятдесят летить ББшка, тисяча двісті п'ятдесят голда. При тому, що п'ятсот п'ятнадцять у нас наносить підвищену шкоду фугас, шістдесят пробиває, тисяча п'ятдесят летить. Ну, скажу чесно, доволі комфортні показники, якраз мінімально необхідні для того, щоб нормально відігрувати. Час перезаряджання десять секунд, час охолодження гармати чотирнадцять секунд. Тобто за десять ви перезаряджаєтеся, за чотирнадцять у вас буде підвищений коефіцієнт точності. чотири секунди ще потрібно додатково, окрім перезаряджання, для того, щоб охолодилася ваша зброя.
Час зведення дві і дві секунди, це хороший показник. Точність нуль двадцять вісім, це, я так розумію, в охолодженому стані, друзі. Мінус вісім плюс двадцять у нас кути. В принципі, нормальні, мінус десять було б ідеально, мінус вісім, ну, які є. п'ятдесят снарядів у нас боєкомплект. Значить, по максимальній швидкості тридцять п'ять вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять і дев'ять. шістнадцять і дев'ять питома потужність для важкого танка — це непогано. Але у нас обмежена, дивіться, максимальна швидкість всього тридцять п'ять. Питома потужність хороша для важкого танка, максималка обрізана, навіть сорок кілометрів не дали. Час повороту шасі тридцять п'ять, час повороту башти тридцять. Тобто також стандартні показники для важкого танка, нічого особливого. Значить, живучість у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, вісімдесят, сімдесят, тридцять у нас бронювання корпусу. Ми бачимо, яка форма. Звісно, там приведена буде більше, але його будуть пробивати, це сто відсотків. І триста вісімдесят сорок це в нас бронювання башти. Звісно, башта має таку специфічну форму, хоча в нас дуже такі широкі щоки. Якщо, наприклад, будуть кумулятоси триста сорок, я думаю, будуть щоки шити вас без проблем. От така у нас є машиночка. Ну, в принципі, на сьогодні це основні такі новини. Зараз граю на обсидіані. Завтра, думаю, вже зроблю повний огляд даної машини, тому що я зараз експериментую із обладнанням, так скажем. Машинка непроста однозначно, так що буде цікаве відео із нарізками з боїв і з описом характеристик, мінусами і плюсами даної машини. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.